Як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий мовчати і пройти, під поглядом ненависті притом, не грати цноти ані доброти, як зможеш мріять, в мрійництво не впасти, і думать, не творити думки культ. Якщо твій ум зарівно, як нещастя, сприймеш, як дим і вітер на віку. Що стерпиш, як справди твого слова, пройти ставить пастку на простих. Якщо впадеш, чим ти жив і знов, зумієш все почати і звести. Якщо ти зможеш в прориві одному поставитися на карту і програти, а потім все спочатку і нікому про втрату навіть слова не сказати. Якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити, ще коли вже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилось, одна лиш воля стоїть в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою. На відстані, яку відміриш ти, що ущерть наповниш біг хвилини, з нагодю дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, син, і більше ти людина, сину мій.
Like a Hellcat.